Підсилити оборонців неба військовим зенітно-ракетного батальйону, створеного на Прикарпатті, передали обладнання для формування мобільних вогневих точок. Два десятки комплектів супутникового зв'язку Starlink, зарядні станції, військові біноклі, планшети та зимові шини. Усе це, кажуть захисники, необхідне для того, щоб ефективно виконувати поставлені перед ними завдання, а саме збивати безпілотники, що літають на низьких та наднизьких маршрутах.
Безпосередньо на визначених точках, районах, рубежах вони виконують ці завдання. Навіть, скажімо так, ті ж лазерні вказівки, біноклі – це є, ну, скажімо так, одним із таких чинників успіху. Також ви бачите, що є старлінки, не завжди є мобільний зв'язок, який надає інтернет, а інтернет на даний час – це дуже важлива така річ, яка забезпечує також радіостанції, які ми отримали, спеціалізовані біноклі.
Загальна вартість такої допомоги – понад три мільйони гривень. Кошти виділили з обласного бюджету у межах програм підтримки військових формувань. Адже це, переконують посадовці, запорука успішної роботи військових та спокою мешканців Прикарпаття.
Якщо врахувати ці дві програми, що ви назвали, програму шефської допомоги мобілізаційної підготовки, плюс у нас є програма правоохоронної діяльності, плюс програма цивільного захисту. В цьому році нам вдалося виділити, я підрахував, що десь орієнтовно під сто п'ятдесят мільйонів. А окрім того, ми передавали майно, машини швидкої допомоги, лісоматеріали, складські приміщення.
Наші хлопці захищають нас на полі бою. Ми, хоча тилова область, але до нас долітають шахеди. І вже успішно у нас збивали хлопці всі шахеди, які залетіли в нашу область. І нам треба продовжувати учитися жити в час війни. Звісно, що ми хочемо перемоги, якнайшвидшої перемоги, але сьогодні питання безпеки людей – це є пріоритетне питання, тому кошти обласного бюджету спрямовуються на потреби наших військових, як на передових позиціях, які сьогодні нас захищають, так і для тих формувань, які сьогодні обороняють і захищають нашу область.
Попри усі фінансові виклики, які принесе майбутній рік, керівництво області запевняє, допомагатимуть та підтримуватимуть військових і надалі. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.